Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати пиріг з помідорами та бринзою. Для тіста нам знадобиться сто грам вершкового масла або маргарину, три столові ложки сметани, сіль за смаком та двісті п'ятдесят грам борошна. Для начинки три помідора та сто п'ятдесят грам бринзи, але в мене трошки більше, в мене ось такий шматочок масою двісті грам. Для заливки три яйця та п'ять столових ложок сметани, сіль за смаком, також можете використати ваші улюблені спеції або трави. Спочатку замішаю тісто. До борошна додаю сіль, додаю сметану та вершкове масло або маргарин. І замішую тісто. Тісто викладаю в форму і розподіляю, формуючи бортик. Тісто відправляю в морозилку на п'ятнадцять хвилин. Тим часом наріжу помідори та бринзу кубиком. Тепер зроблю заливку. До сметани вливаю яйця, додаю сіль і перемішую. Минуло п'ятнадцять хвилин, тепер зроблю на, на охолодженому тістові декілька наколів. Зверху викладаю начинку, нарізані помідори та бринзу. Пиріг заливаю заливкою і відправляю в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на сорок хвилин. Смачний та соковитий пиріг у нас вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!